Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому ТВО директора Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України, дії якого завдали державі збитків на понад 2 мільярда гривень. Йому інкримінують службову недбалість та підроблення офіційних документів. Протягом 2023 року посадовець уклав 76 договорів із суб'єктами господарювання на постачання мастильних матеріалів, нафти та дистилятів для техніки спеціального призначення на загальну суму понад 17 мільярдів гривень. У порушення вимог постанови Кабінету міністрів України від 2 березня 2022 року номер 178 та статті 195 Податкового кодексу України до вартості постачань було необґрунтовано включено податок на додану вартість у розмірі понад 2 мільярда гривень. Це призвело до завдання державі тяжких наслідків на відповідну суму. Завдяки діям працівників ДБР наразі вже відшкодовано 1,8 мільярда гривень із загальної суми збитків. Слідчі дії тривають.